Так, білий з синім з'єднати, чорний з коричневим і землю. Отже, переробляю U P S інвертор. Для цього хочу зробити можливим підключення декількох акумуляторів через оцих от додаткових три контакти. Так, щоб паралельно можна було під'єднати. У мене є вже кабелі, я перероблю, щоб можна було під'єднати до трьох е, акумуляторів. Так, ці вентилятори поки що приберу. Не знаю, як, як їх ще краще розмістити. Поки що буду тільки випаювати. Так, випаювати, поки є світло. Поки є світло і є натхнення. Так, нехай ще гріється. Світло надо, додаткове світло від акумулятора. Так, потрібно. Це у нас гудить інвертор. Я пізніше на нього зроблю огляд німецької фірми Active. Дуже шумна зараза. Але під'єднаний до котла і зі своєю роботою справляється. Так, білий з синім має з'єднати. Землю і чорний з коричневим. Чорний з коричневим. Так, жало, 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 жало одне. Так, є. Так, це міцненько. Так, землю відрізали. Не забути білий з синім, чорний з коричневим. Так.
Угу. Так, отака от штука. Я її переверну. Ось так, щоб відрізнятися від цього. І сюди буду під'єднувати до трьох акумуляторів. У мене є вже два. Один рідний на сім ампер годин. І ще один на сім ампер годин я докупив. Спробую спочатку з двома. Так, зараз ми це від'єднаємо. Може не від'єднаємо, може зразу так випаяємо. Земля нам не потрібна. Не потрібно, це просто буде декорація. І бавитись ми не будемо. Так. А цих дві я зачищу. Зачищу настільки, щоб можна було з'єднати ось так. І в мене вийде подача дванадцять вольт з цих трьох розеток. Розетка, розетка. Так, добре. Білий з синім. Білий з синім. Чому? Там би, а там би хто би їх підважив. Так, поки продовжуємо історію. Зараз будемо спаювати ці всі дроти між собою. Ага. Дуже це зручно робити. Будемо пробувати. Ага. Ось так я на ліву руку.
Так, добре. Піде. Так, ще раз. Добре. Працює. Добре. Добре. Наскільки добре. Подивимось. Нормально. Так. Аналогічним чином. Добре, понятно. Аналогічним чином. Чорний до коричневого. Білий до синього. Добре. Що добре.
Так, це ключ. Ця сторона не дуже хоче. Є. Так. Не подобається. Добре. Поки, поки відпочиваємо. А поки ми відпочиваємо, ми їх заізолюємо. Так. Є. Це нудний процес, ми його знімати не будемо. Так, щоб було видно. Заізолювали. Земля. Намотав добряче. Ізоляції мало не буває, і заодно, заодно проробив <clears throat> два спарених вентилятора. Для того, щоб було б хоча б якесь охолодження. Бо дуже гріється він зараз. На дворі тридцять п'ять, буває тридцять сім останні дні. І він там на балконі стоїть в мене і дуже його гріє.
Так, вентилятор якийсь прості, китайський від е- низьковольтного інвертора. Я, може, пізніше його покажу вам. Дуже хороша річ. Колись купив дві штуки і не жалію. Оце від них два цих вентилятора. А, отже, збираємо все разом і перевіримо. А потім буде ще один епізод про те, як воно все працює в парі з роутером і комп'ютером. Так. Сорян за паузу між словами. Тобто я ще придумаю, як його зробити. Ось. Ось як воно буде. Сюди чорний дріт на цю сторону, де напаяно. Так. А сюди червоний. Червоний. Ось так. І ось така комбінація. І коли під'єднується, я вже підготував акумулятор і цей роз'єм. Бачите? В чому, в чому заключалась ідея? Ідея заключалась в тому, щоб дванадцять вольт подавати зовні. Перший, другий, третій, три, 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 три розетки, вони на прийом дванадцять вольт. Звідси двісті двадцять, сюди вхід, вихід двісті двадцять. Тут на прийом дванадцять. Корпус всередині порожній, пізніше заміню на, на два вентилятора вісімка. Вісімка сюди на вдув і нагору на видув. Тут буде дирка. Сюди на видув. Так, а тепер <clears throat> спочатку перевіримо вентилятори. Вентилятори. Так, вентилятори крутяться. Ну, потік повітря такий собі, але його має вистачити для того, щоб охолодити більш-менш радіатор і катушку. Так, вимикаємо, ставимо і пробуємо це все зібрати разом. Я ще з цими вентиляторами не накривав. Ідея прекрасна. Марчик, обережно, Мацюха. Сорі.
Сорян, кабан.
Сорян, кабан. Добре, так. Але ніби. Так, екран. Екран є.
Так, викрутки. Викрутки, але перш ніж викрутки, потрібно перевірити, чи взагалі він стартує. Mark, давай барабанний дріб. Маємо спайку таких двох акумуляторів. Мальчик, ближче трошки поверни. Ось така от спайка двох акумуляторів, кожен по сім ампер годин. Зарядний U P S має один і два ампера, має, має вистачити його. Довгенько буде заряджати, але вистачить. На чотирнадцять ампер годин зарядити. Далі. Така от конструкція, вже показую вентилятор тут. Сюди під'єднується від акумуляторів кабель. Ось він. Ось таким чином він працює. Вентилятор має охолоджувати катушку і радіатор. Заодно ці два вентилятори спарених. Тут можна під'єднати до трьох джерел живлення. Пізніше планую поставити один акумулятор більшої ємності з дозарядкою, звичайно ж. Тому що за зарядне всередині безперебійника воно не витягне його. Далі, далі. Зараз ми це все ввімкнемо. Так, тут у нас вихід. Тут у нас вихід. Так, вхід не будемо чіпати. Системний блок з процесором п'ять тисяч сімсот G з вбудованою відеокартою. Поки що стоїть, поки що стоїть зовнішня, поки обробляю відео. Пізніше, якщо будуть проблеми зі світлом серйозніші, я відеокарту приберу звідси.
Яку ще відеокамеру?
Відеокарта. Ось там відеокарта стоїть.
А.
тринадцять шістдесят Ti. Так. І ось, повертай, повертай, повертай.
І...
Комп'ютер вимкнувся. В теорії, в теорії можна робити.
Дай вмикай яку фірму.
В теорії можна зробити підключення з трьох великих акумуляторів, що дозволить просидіти без світла, ну, два дні точно.
Я думаю, що в принципі результат непоганий і можна, можна ним користуватись тривалий час. Такої комбінації вистачає для того, щоб закінчити відеоконференцію, встигнути забекапити код на GitHub і ще декілька годин тримати е, термінал оптоволокна і роутер в заживленому стані, для того, щоб інтернет був постійний. Е, в принципі, коли вимикають світло, я тушу основний десктоп і переходжу за ноут. Ноут е, під'єднаний в мене до низьковольтного інвертора. Пізніше я його вам покажу.
Ставте лайки і підписуйтеся на наш канал. Дякую.